Червоний хрест застряг у Сирії. Гуманітарна місія опинилася під загрозою зриву, оскільки співробітники не можуть увійти до міста Хомс через невпинні обстріли. Напередодні організація випросила в учасників сирійського конфлікту 2 години без вогню. За цей час планували вивезти поранених та завести до міста харчі. Згоду на тимчасове перемир'я дали і урядові війська, і опозиція, проте лише на словах. На ділі ж припинення обстрілів доведеться чекати кілька годин або навіть днів, прогнозують місцеві кореспонденти. Водночас видання «Нью-Йорк Таймс» повідомляє про участь американських спецслужб у сирійському протистоянні. Співробітники ЦРУ таємно розподіляють зброю між сирійськими опозиціонерами на півдні Туреччини. Нагадаю, раніше Сполучені Штати неодноразово звинувачували Росію у незаконному постачанні зброї до буремної Сирії. Російський лайнер «Суперджет Сухой» міг розбитися через помилку диспетчера. Таку версію в результаті власного розслідування висунув індонезійський журнал «Темпо». Видання оприлюднило розшифровку записів перемовин. Вона доводить, пілот попросив дозволу знизитись та виконати небезпечний поворот праворуч, щоб пролетіти між небезпечними гірськими вершинами. Диспетчер одразу ж дав згоду. Він одночасно керував польотами кількох літаків і тому не приділив достатньо уваги російському лайнеру. За 5 хвилин Сухой врізався у схил гори Салак. Нагадаю, 2 тижні тому газета «Московський комсомолець» називала причиною катастрофи повітряне хуліганство. Начебто загиблий командир Олександр Яблонцев здійснив фатальний маневр, вихваляючись можливостями літака. Внаслідок аварії 9 травня загинуло 45 людей. Брейвіка у психлікарню. З таким проханням виступили норвезькі прокурори. Вони сумніваються в осудності чоловіка, який зізнався у вбивстві 77 людей. Слідчі вирішили, дії та слова Андерса Брейвіка явно вказують на його психічне нездоров'я. Сам він категорично проти, аби його визнали божевільним, бо в такому разі його ультраправі погляди ніхто не сприйматиме всерйоз. Раніше розповідав, що вчинив напад на Осло і острів Утою з метою масового вбивства людей, аби попередити мусульманське вторгнення у Норвегію та Європу.
Tvungent psykisk helsevern i medhold av straffeloven og har begått de forhold som er omhandlet i Oslo.
Посадити його у тюрму чи відправити у психлікарню тепер має вирішити суд, і це буде непросто, оскільки раніше дві незалежні експертні групи зробили протилежні висновки стосовно психічного здоров'я підсудного. Вердикт мають оголосити до кінця літа. Якщо суд визнає Брейвіка осудним, прокуратура проситиме для нього максимального покарання – 21 рік в'язниці.
Anders Behring Breivik, født 13.
Ми пропонуємо відправити обвинуваченого на примусове лікування у психодиспансер.
februar 1979, dømmes for overtredelse av straffeloven paragraf 147 a første ledd bokstav a og b, jf.
У сторони обвинувачення немає впевненості, що Брейвік психічно хворий, але є й серйозні підстави сумніватися у його осудності.
Paragrafene 148 første straffealternativ og 233 første og annet ledd og straffeloven 233 første og annet ledd, jf.
Можливо, суд вирішить інакше. Ми залишаємо це питання на його розсуд.
Скандальні польські радіоведучі образили українок і постануть за це перед судом. Сталося це в авторській програмі Міхаля Фігурського і Куба Воєвудського, які обговорювали, наскільки Польща краще за Україну приймає Євро-12. Передача має репутацію хуліганської, тож ведучі не добирали слів. Розмова зайшла про хатніх робітниць українок. Один з радіоведучих заявив, що зґвалтував би свою українку, якби вона була приваблива, та він цього не знає, бо постійно бачить її нахиленою за прибиранням. Радіостанція одразу видалила запис зі свого сайту, але скандал все одно спалахнув. Українські громадські організації подали до суду за ксенофобські висловлювання журналістів. Їм може загрожувати до 3 років ув'язнення.
Польські журналісти вже не вперше спричиняють подібні скандали. Лише у січні, нагадаю, інший відомий телеведучий Бартек Венглярчик також у ранковій програмі назвав українок хатніми роботами. Тоді також спалахнув скандал, і вже надвечір журналіст вибачався.